Ілона Маска щойно звинуватили у приховуванні секрету, який може бути небезпечним та перевернути один кома сім трильйона доларів США у телекомунікаційній галузі. Повідомляється, що Tesla виробляє та готується до запуску смартфон вартістю сімсот вісімдесят дев'ять доларів, що спричинило паніку в усьому телекомунікаційному секторі США. Дехто стверджує, що цей пристрій може знищити iPhone A T and T і навіть інтернет-сервіс, за який ви платите щомісяця. Правильно, мобільний телефон із довічним безкоштовним підключенням Starlink. Ви більше ніколи не платитимете ні копійки за стільниковий зв'язок, ні SIM-картки, ні щомісячного рахунку. Це закінчиться лише тоді, коли ви перестанете користуватися телефоном Pi. Він оснащений акумулятором ємністю шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять мА, який розрахований на до п'яти днів роботи на одному заряді. І найважливіша частина – це навіть не титановий корпус шістого класу. Не відривайте очей від цього відео, бо сьогодні ми занурюємося в три абсолютно нові ракурси, а не ті самі тези, які ви вже чули сотні разів. То чому ж ElonMusk так наполегливо виступає проти тонкого iPhone Air? Лінійка iPhone сімнадцять привернула багато уваги з боку технічної спільноти, але не всі вражені. У той час, як iPhone сімнадцять, сімнадцять Pro та сімнадцять Pro Max були добре сприйняті, iPhone Air зіткнувся з жорсткою критикою, а його продажі не виправдали очікувань. Apple представила iPhone Air як найтонший iPhone за всю історію товщиною всього п'ять кома шість міліметра та вагою сто шістдесят п'ять грамів. Але, незважаючи на тонкий і легкий дизайн, його критикують за виступаючу камеру, обмежену ємність акумулятора та відсутність підтримки п'ять джі у міліхвильовому зв'язку. Багато людей вважають, що компроміси заради тонкості того не варті. Навіть з чіпом А дев'ятнадцять Pro та модемом сі один ікс iPhone Air зіткнувся з технічними проблемами, такими як помилка камери, яка спричиняє шум зображення під сильним світлодіодним освітленням, та проблеми з Apple Intelligence. Apple визнала та виправила деякі з цих помилок, але вони все ще впливають на взаємодію з користувачем. За даними Morgan Stanley, загалом сімейство iPhone сімнадцять продається добре, але iPhone Air не виправдовує очікувань. Лише дев'ять сотих споживачів планують придбати цю модель, що значно менша частка порівняно з іншими версіями в лінійці. Але ось у чому проблема. Тонкість має свою ціну. iPhone Air може виглядати стильно та сучасно, але він жертвує чимось набагато важливішим – довговічністю. Цей надтонкий дизайн робить iPhone сімнадцять Air набагато схильнішим до подряпин, тріщин та згинання. Люди вже скаржаться, що він легко подряпається. Просто киньте його в кишеню з ключами, і ви побачите. І навіть не починайте зі мною розмову про проблеми з нагріванням, які часто виникають із надтонкими телефонами. Ми вже бачили таке раніше. Apple доводить тонкість до крайності, але чи справді воно того варте? Що ще важливіше від шокуючого дизайну та захмарної ціни до невражаючого досвіду роботи зі штучним інтелектом, і оскільки багато людей називають його найнеприємнішою інновацією, яку вони бачили, iPhone сімнадцять не отримує майже загальної похвали, як його попередники. Саме тому, коли ElonMusk оголосив, що Tesla випустить iPhone на початку наступного року за початковою ціною всього сімсот вісімдесят дев'ять доларів, це вразило Apple.
І, можливо, ще більше здивувало шанувальників Tesla, оскільки ніхто не очікував, що компанія з виробництва електромобілів почне займатися смартфонами. Так багато людей налаштовані скептично. Важко уявити, що Tesla випускатиме телефон на ринку, де домінують Apple, Samsung та Google. Вступ на цей ринок виглядає майже неможливим і схожим на рецепт великих збитків. Але Маск ніколи не розглядав Tesla лише як автомобільну компанію. Він будує єдину технологічну екосистему, що поєднує електромобілі, відновлювану енергетику, штучний інтелект, робототехніку та Starlink. На нещодавній конференції з питань прибутків він визнав, що Tesla все ще бракує останнього елемента, щоб зв'язати все це разом. Наразі Apple є лише тимчасовим рішенням. На думку Маска, закритий підхід Apple та недружня політика роблять її поганим довгостроковим партнером для екосистеми Tesla. Він неодноразово відкрито критикував напрямок діяльності компанії за часів Тіма Кука. Ще в листопаді дві тисячі двадцять другого року Маск навіть заявив, що якби Apple перестала впроваджувати інновації, він був би готовий створити телефон Tesla. І ось тепер час здається вдалим. Замість чергового смартфона Tesla може створити пристрій, глибоко інтегрований з вашим автомобілем, домашньою енергетичною системою та Starlink – справжній головний ключ, який відмикає весь світ Tesla. Starlink позиціонується як основа ери інтернету без операторів зв'язку. Супутникове угруповання на низькій навколоземній орбіті, створене для забезпечення швидкого та надійного широкосмугового зв'язку в будь-якій точці планети від густонаселених міст до пустель океанів, гірських перевалів та сільських громад, куди наземні мережі рідко досягають. Воно спрямоване на усунення хронічних недоліків наземної інфраструктури мертвих зон, нестійких з'єднань останньої милі та нестабільних швидкостей за межами великих мегаполісів, де багато людей досі бачать лише від десяти до сорока мегабіт на секунду або взагалі не мають з'єднання. На противагу цьому у наративі Starlink зображено як такий, що забезпечує швидкість до триста мегабіт на секунду, перетворюючи зв'язок на щось, що слідує за вами, а не на послугу, прив'язану до локальних веж та кабелів. Масштаб є центральним елементом цієї обіцянки. Описується, що сузір'я вже обертається навколо Землі приблизно три тисячі супутників та обслуговує понад п'ятсот нуль користувачів, з амбіцією розширитися до сорок два нуль супутників до дві тисячі двадцять сьомого року. Більша орбітальна щільність означає більш безперервне покриття, краще резервування та меншу затримку, що робить мережу менш вразливою, ніж наземні системи до відстані, рельєфу місцевості, трас, відведення та погодних умов. Мета полягає не в тому, щоб замінити міське оптоволоконне з'єднання, а в тому, щоб стерти цифровий розрив між містом і сільською місцевістю, зробивши високошвидкісний доступ глобальною базовою лінією, а не географічною привілеєм. Хоча телефон ще офіційно не запущено, ElonMusk пояснив це найпростішим чином. Замість того, щоб покладатися на вежі стільникового зв'язку чотири джі або п'ять джі на землі, телефон Tesla Pi підключається безпосередньо до тисяч супутників Starlink, що обертаються на висоті приблизно триста сорок миль над землею.
Всередині пристрій працює на спеціальному чіпі Tesla S L, призначеному для фіксації супутникових сигналів та забезпечення швидкого та стабільного інтернету в будь-якій точці планети. А ось дещо, що ви могли помітити. Хоча iPhone сімнадцять рекламується як суперфон, навіть версія Pro Max не покращила його мережеве з'єднання. Це було слабке місце Apple протягом багатьох років. Незалежно від того, наскільки дорогий ваш тарифний план, ваш iPhone все одно втрачає сигнал, щойно ви виїжджаєте за межі міста. Для тих, хто любить подорожувати, кемпінг або досліджувати віддалені місця, це справжня проблема. Але з телефоном Tesla Pi все змінюється. Незалежно від того, чи ви на горі Еверест перетинаєте пустелю Сахара, чи пливете за тисячі миль від берега, ви все ще можете спілкуватися по FaceTime, транслювати відео та залишатися на зв'язку з близькими. Те, чого iPhone просто не може. Від дванадцятигодинного перельоту до кемпінгу в глибині лісу, коли ваш iPhone відключений, телефон Pi дозволяє вам дивитися Netflix, легко приєднуватися до зустрічей Zoom та грати в онлайн-ігри завдяки потужному глобальному покриттю Starlink. Він достатньо потужний та надійний, щоб дозволити вам працювати віддалено практично з будь-якої точки світу. Це різниця, з якою Apple ніколи не зможе зрівнятися, оскільки Apple не має власної супутникової мережі. А ось і найкраще. Більшість людей вважали, що така технологія коштуватиме цілий статок. Але ElonMusk оголосив, що підключення Starlink на телефоні Pi буде повністю безкоштовним довічно. Подумайте. Середньостатистична американська сім'я витрачає близько ста доларів на місяць на інтернет-послуги, майже одна тисяча доларів на рік. З телефоном Pi ви не заплатите жодної зайвої копійки. Ви розумієте, що це означає? Всього за три роки ви можете заощадити понад дві тисячі п'ятсот доларів, що більше, ніж вартість самого телефону. Іншими словами, телефон Tesla Pi практично окупається лише завдяки своєму всесвітньому інтернет-з'єднанню. Чому ElonMusk змінив дизайн телефону Pi? Apple наробила галасу цієї осені, повернувши лінійку iPhone сімнадцять Pro з титанового корпусу на алюмінієвий. Apple називає це вибором для підвищення продуктивності, новий алюмінієвий корпус серії сім тисяч, а також парову камеру для кращої стабільної роботи та нижчої температури поверхні під час інтенсивного використання. Щодо тих сумнозвісних заголовків про перегрів iPhone п'ятнадцять Pro. У дві тисячі двадцять третьому році Apple заявила, що сплески були пов'язані з програмним забезпеченням, а не спричинені титановою рамою. i O S сімнадцять крапка три зменшила нагрівання, ніж очікувалося. Ця історія важлива, оскільки вона пояснює, чому Apple зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році робить акцент на термодружественнішій архітектурі, паровій камері та алюмінії. Так, титан жорсткіший і стійкіший до вм'ятин, ніж алюміній. Але в телефонах тепловіддача часто перевершує грубу міцність. Алюміній має теплопровідність приблизно від двохсот до двохсот тридцяти семи ват на метр Кельвіна, тоді як титан має теплопровідність близько сімнадцяти ват на метр Кельвіна. Іншими словами, алюміній передає тепло більш ніж у десять разів ефективніше, ніж титан. Ця різниця суттєва, особливо під час запису відео чотири ка ігор або використання навігації в сильну літню спеку у Фініксі, штат Аризона.
Алюміній легше обробляти, і він загалом дешевший за титан. То чому ж ціни не впали? На момент запуску iPhone сімнадцять та Google Pixel десять починалися від сімсот дев'яносто дев'ять доларів, і американські оглядачі зазначають, що конкуренція за функціональність на долар зараз жорсткіша, ніж будь-коли. Якщо ви платите професійні гроші, американці хочуть, щоб термобілизна та цінність були на висоті. Минув тиждень, а дискусія не вщухла. Багато технічних ЗМІ порівнюють зовнішній вигляд iPhone сімнадцять з Android, особливо з найновішими Pixel від Google. Стверджують, що естетика Apple зараз більше схожа на чисту плитку, ніж на самобутність. Подобається вам це чи ні, але такі порівняння всюди. Як багато хто з вас чув, Apple нещодавно викликала чималий ажіотаж, оголосивши, що лінійка iPhone сімнадцять більше не використовуватиме титан-матеріал, який колись славився як преміальна відмінна риса iPhone п'ятнадцять Pro та шістнадцять Pro, і натомість повернеться до алюмінію. За словами Apple, титанова рама схильна до перегріву, особливо під час інтенсивного використання, оскільки титан розсіює тепло набагато менш ефективно, ніж алюміній. Це змусило компанію повернутися до попереднього варіанту, що викликає суперечки, оскільки критики стверджують, що Apple рухається назад. Коли справа доходить до міцності, алюміній просто не може конкурувати з титаном за жорсткістю та стійкістю до вигину. Однак ось ключовий момент. Алюміній проводить тепло до тридцять три разів краще, ніж титан. Це пояснює, чому в Apple не було іншого вибору, окрім як повернутися до попереднього варіанту. Це допомагає зменшити вагу та покращити теплові характеристики, два давні недоліки iPhone. Іронія, звичайно, полягає в тому, що алюміній і дешевший, і з ним легше працювати, ніж з титаном. Проте ціна iPhone сімнадцять не впала ні на цента. Багато споживачів починають замислюватися, чи відображає ціна передові технології, чи просто силу бренду Apple. У той час, як Apple продовжує прагнути елегантних яскравих дизайнів, щоб залучити молодших покупців, ElonMusk обрав зовсім інший шлях. З Tesla Pi Phone він не просто створює щось, чим можна похизуватися, він створює міцний надійний смартфон, створений для тривалого використання, подібно до електромобілів Tesla, які безперебійно працюють мільйони миль. Корпус Pi Phone виготовлений з переробленого алюмінієвого сплаву аерокосмічного класу в поєднанні з нанокерамічним покриттям, яке забезпечує виняткову стійкість до подряпин та ударів, перевершуючи все, що коли-небудь використовувала Apple. І це ще не все. Кілька витоків інформації свідчать про те, що преміальна версія Pi Phone буде оснащена сапфіровим склом наступного покоління, яке пропонує набагато більшу твердість та довговічність, ніж скло, що використовується в сучасних iPhone. Хоча ElonMusk ще не розкрив усіх деталей, Ларс Мураві наголосив: Tesla Pi Phone збереже дев'яносто відсотків свого початкового стану навіть після чотирьох років використання.
Іншими словами, цей телефон створений для довговічності. Більше того, перехід на алюміній не означає автоматично нижчу рекомендовану роздрібну ціну. Apple продає всю платформу. Продуктивність A дев'ятнадцять, батарею, камеру, інтелект Apple. Тим не менш, покупці з США продовжуватимуть питати, чому економія на матеріалах не відображається під час оформлення замовлення. Якщо ви хочете телефон, який виглядає безпомилково інакше. Деякі оглядачі стверджують, що Pixel десять виділяється більше, ніж iPhone сімнадцять цього року. Інші ж віддають перевагу вишуканому мінімалізму Apple. Спробуйте обидві руки. Якщо довговічність – ваша головна мета, купуйте перевірені матеріали Ceramic Shield, два чохол та захисний чохол для екрана, а також розраховуйте гарантійний баланс Apple Care та страхування від відповідальності перед третіми особами. Якщо ви вважаєте, що флагман повинен залишатися холоднокровним під тиском та пропонувати чітку цінність, алюмінієвий шарнір Apple. Це прагматичний крок, навіть якщо деякі називають це еволюцією у зворотному напрямку. Якщо ви прагнете міцного пристрою, який можна буде використовувати роками, розповідь про PiPhone вас переконує. Але це все ж розповідь, а не кнопка оформлення замовлення. Тож, що б ви обрали? Відшліфований iPhone сімнадцять, який спирається на теплотехніку та міцність екосистеми, чи за чутками PiPhone, який обіцяє аерокосмічну довговічність та нижчу вартість протягом усього терміну служби, залиште свій варіант нижче. Особливо, якщо ви тестували термоізоляцію iPhone сімнадцять на навантаження або чекаєте на Team Tesla. Отже, чому ElonMusk приховує всю інформацію про PiPhone, яка його мета? З точки зору управління ризиками легко зрозуміти, чому Маск може турбуватися про ефект перешкоди. Якщо лише двадцять-тридцять відсотків раннього попиту зміститься в бік PiPhone, скажімо, два-три мільйони депозитів протягом перших тридцять-сорок п'ять днів, наратив у ЗМІ може змінитися, відсунувши на другий план два довгострокові стовпи Tesla Model два та робота Optimus. З обмеженими ресурсами навіть перенаправлення десять-п'ятнадцять відсотків інженерного персоналу, п'ять-вісім відсотків бюджету на преміальні деталі, чіпи, радіочастотні модулі, дисплеї та вісім-дванадцять тижнів тестового графіка на телефон може затримати досягнення Model два та Optimus на один-два квартали. Гірше того, ринок схильний використовувати неправильні критерії. Замість того, щоб запитувати, скільки корисних робочих годин забезпечують роботи за витратами, включаючи корисність та масштаб, увага могла б переключитися на показники телефонів, такі як двадцять-тридцять відсотків рентабельності, або на контрольні показники специфікацій, які не враховують стратегічну важливість роботів та доступних електромобілів. Щоб уникнути цього відхилення, розумною стратегією є тримати PiPhone у прихованому режимі, не заперечувати і не підтверджувати, а просто скинути сигнал в останнє слово на листопадовій події після того, як основна історія для Optimus та Model два вже буде визначена. Для багатьох старших американців, які звикли до мовчазної культури продуктів Apple в Купертіно, це не є чимось незвичайним.
Секретність допомагає контролювати повідомлення, запобігає внутрішнім війнам за територію та дозволяє компанії правильно сформулювати свою місію. Спочатку роботи та мобільність, потім телефон як вузол зв'язку в екосистемі. Ось правдоподібний, хоча й публічно не підтверджений приклад. У внутрішніх журналах команді з розробки комунікаційних пристроїв на заводі в Техасі виділяється десять нуль двадцять нуль годин тестування на місяць та п'ять-десять мільйонів доларів на місяць щоквартально. Контракти на постачання радіочастотних модулів або чіпів зв'язку класу Starlink відображаються під внутрішніми кодами, достатньо прозорими для бухгалтерського обліку, але неочевидними як смартфони у публічних документах чи вакансіях. Історія Tesla також підтверджує цю навмисну неоднозначність. Натякайте, відкладайте та приховуйте деталі до подання юридичних документів або обов'язкової демонстрації. Що стосується часу, то листопад – гарне вікно. Щойно Optimus та Model два займуть сімдесят-вісімдесят відсотків медіаканалу, п'ять-десять хвилинний тизер Pi може доповнити бачення екосистеми, не розмиваючи фокус та спрямуючи очікування у правильному напрямку. Телефон – це ланка в ланцюзі, а не центральний елемент. Якщо ви спостерігали, як Маск запускає продукти, ви впізнаєте знайомий сценарій. Тривала тиша, кілька загадкових сигналів, а потім розкриття інформації в останню хвилину. Це ж не випадкова містика егеш, це стратегія. По-перше, Pi, якщо він колись з'явиться, це не просто черговий телефон. Це потенційний ключ до об'єднання екосистеми Маска. Електромобілі, енергетика, супутниковий інтернет, штучний інтелект, платежі, навіть робототехніка. Одночасне торкання стількох галузей означає зіткнення з такою кількістю перешкод. Ліцензування спектру, стандарти підключення, ємність супутників, проблеми масштабування даних та мережа інтересів операторів. Якщо говорити занадто рано, ви викликаєте ранній опір. Якщо говорити пізно, ви змушуєте доконаний факт. По-друге, якщо Pi і справді інтегрує супутниковий сервіс безпосередньо на пристрій прямий продаж, основне питання не в тому, чи зможете ви це зробити, а в тому, як впоратися з навантаженням та оптимізувати його, коли мільйони пристроїв підключаються до мережі одночасно. Занадто раннє оголошення створює миттєві очікування, тоді як інфраструктура все ще потребує тихого налаштування. Розподіл пропускної здатності, оптимізація антени, алгоритми передачі обслуговування між супутниками та наземними станціями, а також управління живленням. Все це вимагає низькопрофільного тестування без щоденного тиску медіациклу. По-третє, ланцюг поставок, пристрій, який позбавляє звички, потребує твердих деталей, спеціальних антенних модулів, легких, але міцних матеріалів каркасу, ємних акумуляторів, великих датчиків у тонкому стеку камер. Якщо Маск розкриє деталі занадто рано, конкуренти отримають час, щоб обігнати постачальників або завищити ціни, щоб заблокувати запаси. Секретність – це спосіб захистити ваш конвеєр.
По-четверте, інтелектуальна власність та ризик копіювання. Смартфони живуть у світі, вільному від зворотного проєктування та швидкоплинних сценаріїв. Достатньо детальна карта функцій може стати дороговказом для інших, щоб скоротити витрати на дослідження та розробки. Маск завжди віддавав перевагу принципу «показуй, а не розповідай». Він перевертає карти лише тоді, коли кожна фішка перетинає поріг різниці. Якби iPhone справді пропонував пряме підключення Starlink і працював би будь-де, чи відмовилися б ви від свого оператора? Чому так чи ні? Будь ласка, поділіться своєю думкою в розділі коментарів під цим відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Підпишіться зараз, щоб не пропустити наступне сенсаційне оновлення Tesla. Воно вийде лише за два дні. Якщо ви хочете дізнатися більше цікавої інформації про Tesla E V або Tesla Bot, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та поділитися цим відео. Також не забудьте увімкнути сповіщення, щоб ніколи не пропустити наші останні відео. Ми цінуємо вашу підтримку та з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами в наступному відео. До побачення!